Всім привіт, підписники! Сьогодні ми будемо читати енциклопедію "Світ навколо тебе". Енциклопедія для чомучок. Да, будемо читати кожного дня одну сторінку в день. І будемо сьогодні читати сторінку "Земля і Всесвіт". Ну, це називається "Всесвіт". Будемо читати. Це у нас четверта сторінка вважається. Давайте подивимось. Це у нас, мабуть, третя, друга, перша. О, це з Харкова книжка. Ого. Ладно, читаємо Всесвіт. Всесвіт є надзвичайно великим, але ніхто достемно не знає його розміру. Він складається з великих скупчень зірок, які називаються галактиками. У кожній галактиці всі зорі обертаються навколо спільного центру. За формою галактики бувають спіральні, схожі на гігантські вири, еліптичні, яка кулька чи яйце, і неправильні, ті, що не мають чіткої форми. Всього у всесвіті, точніше у тій його частині, яку можна спостерігати, близько 10 мільярдів галактик. Якщо розділити їх на кількість землян, то кожен з нас був би власником однієї галактики. Увесь час. Ой. Вважається, що Всесвіт приблизно 15 мільярдів років. Галактики увесь час віддалюються одна від одної, тому і Всесвіт постійно збільшується у розмірах. Ну, ми почитали книжку. Ви, якщо хочете, купляйте, вам даже посоветую. Тут у нас є про тварин, про людей. Ну, ні, це про що можна <laughs> сказати? Про природу, це у нас про людей, це у нас про тварин, це у нас про галактик різних. Ну, коротше, просто про землю. Я люблю даже землю це грати. Ну, таке. Ого! О, ребятки, я де таке побачив. Подожди, ладно. Я потім подивлюсь, що це. А вам бажаю всього щастя, да, бажаю вам 2023 гарного року. Щоб все у нас, щоб ми перемогли. І щастя, здоров'я. То всім пока!